Знов плівкові матеріали. Зверніть увагу, воно ще нове. <laughs> Надієтеся, що дитина не потягне за оце от. Ну, я не знаю, або ви не знаєте дітей, або ви робите як-небудь. Тобто полюбе тягне і полюбе от кіло відбувається, коли воно там всередині ні на що не поставлено. Тобто ніяких прокладок, ніяких додаткових підкріплюючих ремінців, нічого немає. Виправляємо. І нашили. Бачите, от такі квадратики. Саме цікаво, що тут, ну так, телефон не передає, тканина хамелеон, так тяжко було підібрати саме той квадратик, який мав бути, прийшлося відпорювати чуть не половину оцього кишені, щоб знайти відповідну тканину, де саме такого кольору. Так? Але ось ми набили. Бачите, от як воно правильно має бути набито. Отака підставка в оригіналі на початку мала б бути знизу, і тоді зверху було б просто дві строчки. Зараз ми вже виходимо з ситуації, бо тканина була роздерта. Для чого я оце все знімаю? Думаю, пристав до тих плівкових матеріалів і товче воду в ступі, але, люди, ви розумієте, це дурниця, коли ви оцю куртку принесли за рік часу. Так? Це понятно. Це нова річ. Так? Я просто вас застерігаю, коли ви купуєте, бо люди страшно обурюються, які приходять і кажуть, ну, не хочу говорити на інтернет погані, погані слова, але день походила, два походила, три походила, потім конфлікти. Для чого це все? Просто дивіться на то, що купуєте. Па-па.